Про головне на шістнадцяту годину другого грудня від медіагрупи «Об'єктив». За минулу добу російська армія завдала п'ять ракетних ударів по цивільній інфраструктурі Харківської та Донецької областей. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України у зведенні на ранок другого грудня. Ворог також здійснив тридцять авіаційних ударів по позиціях наших військ та понад тридцять п'ять обстрілів із реактивних систем залпового вогню по районах населених пунктів уздовж лінії зіткнення. У Харківській області внаслідок російської терористичної атаки на Чугуїв кількість поранених зросла до двох осіб. Про це повідомляє прес-служба Харківської обласної прокуратури. За даними прокуратури, російські військові завдали ракетний удар по селу Клугіна-Башкирівка поблизу Чугуєва. Ворожа ракета влучила у дах п'ятиповерхівки, зруйновано п'ятий та четвертий поверхи. Отримали поранення двадцятичотирирічна та шістдесятисемирічна жінки. За попередньою інформацією, окупанти обстріляли місто ракетами типу С триста із Білгородської області Р Ф. Закінчилося розслідування проти директорки ліцею Куп'янська. Про це повідомляє Харківська обласна прокуратура. Перед навчальним роком освітянка отримала від окупаційної адміністрації підручники російського зразка. Також директорка ліцею направила вчителів початкових класів на підвищення кваліфікації до російського Курська. Куп'янська окружна прокуратура Харківської області направила до суду обвинувальний акт щодо директорки ліцею у Куп'янську за фактом колабораційної діяльності. Через агресію Р Ф сільське господарство Харківської області зазнало збитків на мільярди гривень. Про це в інтерв'ю Укрінформу розповів заступник начальника Харківської обласної військової адміністрації Євген Іванов. Із більш ніж тисячі підприємств регіону шістдесят вісім зруйновані обстрілами окупантів. Р Ф знищила триста сорок одиниць аграрної техніки. Навіть були цілеспрямовані атаки російських військ, авіації Р Ф на об'єкти А П К та сільськогосподарську техніку, яка працювала в полях, зазначив Євген Іванов. Прощання з письменником Володимиром Вакуленком, якого було вбито під час окупації Ізюмського району Харківської області, відбудеться у Харкові у вівторок, шостого грудня. Про це повідомила виконавча директорка Українського центру міжнародного пен-клубу Тетяна Терен. Нагадаю, наприкінці березня під час окупації села Капітолівка Ізюмського району росіяни викрали українського письменника та волонтера. З'ясувалось, що Вакуленка вбили. Його тіло було ексгумовано у лісі біля Ізюма після звільнення міста. Це були головні події на шістнадцяту годину другого грудня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».